«Азовсталь. Голоси» під такою назвою на Закарпатті уже невдовзі презентують виставу Київського театру «Голоси». Її побачать на сценах театрів Ужгорода, Мукачева та Хуста.
Саме чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в театрі імені братів Шерегіїв на великій сцені відбудеться показ вистави, проєкт, який називається «Азовсталь. Голоси».
За словами режисерки проєкту Валерії Демченко, він створений більше року тому як мистецька зброя. Його розробили перш за все для закордонних глядачів, аби донести їм правду про події, які відбуваються в Україні мовою мистецтва.
Наш проект має на меті піклування про звільнення усіх українських полонених. Так, ми акцентуємо свою увагу перш за все на захисниках Азовсталі, бо а, приблизно ще тисяча дев'ятсот захисників Азовсталі знаходяться в російському полоні. З них а, приблизно сімсот людей а, це батальйон Азов, яких взагалі дуже складно обмінюють, дуже складно знайти з ними зв'язок, і вони проходять надзвичайні тортури і неймовірні випробування сили духу. І ми дуже цінуємо довіру організації «Азовсталь Families», які підтримали наш проєкт і так само долучилися до проведення цього проєкту саме в Україні.
Підкажіть мені, як вилікувати душу? А я передам це знання всьому п'ятдесятимільйонному народові України, щоб нам стало хоч трошечки легше.
Російська пропаганда намагається переконати як українців, так і світ, що всі втомилися від війни, зазначила продюсерка та акторка проекту Ольга Собко. За її словами, не зламатися та не вірити російським наративам повинен сьогодні кожен.
Багато людей ламаються зараз. Ми не маємо права собі дозволити зламатися. Я можу сказати точно, що ті країни, де ми бачили, демонстрували нам надзвичайно велику підтримку. І на державних рівнях, і на рівні е, чиновників. Ми були, у нас був великий показ в Женеві перед послами місії ООН. Ми розуміємо, що нас дратує недостатня допомога для України, нас, бо ми гинемо, не вони. І е, дуже важко знайти цей баланс між вдячністю за допомогу і нерозумінням, чому ця допомога так довго триває в часі, чому вона така недостатня. Багато внутрішніх претензій до бюрократії європейської. Це теж те, з чим нам треба зараз боротися.
Наша вистава – це вистава світла. Вона зроблена дійсно мовою мистецтва. Вона Розповідає тисячі історій через збірні образи, через тисячі голосів в одному голосі кожного нашого персонажа. У нас в виставі є голос лікаря, який робив операції там, всередині Азовсталі, в тих підвалах. Це голоси декількох лікарів, це їхні історії, які наш автор Хачатур Василян, да, збирав, щоб їх адаптувати до цього монологу. У нас є голос пташки або голос пісні, як ми її називаємо. Бо не одна Катерина була в підвалах Азовсталі і підтримувала дух бойовий хлопців і дівчат, і людей своїми піснями, своїм позитивом, своєю енергією.
Розділити історію Азовсталі разом з акторами та на власні очі через мистецтво побачити події, які відбуваються в Україні, запрошують всіх охочих. Перший показ відбудеться в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль.